Зараз в українському суспільстві та посеред компетентних військових з'явилася дискусія з приводу створення управління штурмовими військами. В нього входять як окремі штурмові полки, так і бригади, та ймовірного майбутнього формування окремого штурмового роду військ. Але чи унікальні ми в цьому питанні, чи ступор окопної війни вже був в історії, та подібні рішення вже вживались в інших країнах? Для тих, хто мінімально знає історію, відповідь очевидна. Перша світова війна дуже схожа на нашу війну, так само почалась з бажанням швидкої перемоги та характеризувалась маневреними бойовими діями. Але згодом досить швидко засоби стримування перевершили засоби наступу і почалась траншейна війна, жахлива та безрезультативна. І ось німецьке командування в 1915 році, проаналізувавши перебіг війни, створили Sturmtruppen, штурмові відділи. Їхня поява означала зміну підходу до штурму укріплених позицій. Замість масових фронтальних атак – малі, рухливі, спеціально підготовлені групи проникнення, що використовували несподіванку, вогневу концентрацію, тактичну гнучкість. Нічого вам не нагадує, чи ця тактика використовується в нашій війні? Що нами, що супротивником? Питання риторичне. Як я і казав, скочення Великої війни в позиційну м'ясорубку в 1914-15 роках швидко показало, що традиційні масові штурми проти укріпленої позиції призводять до неприпустимих втрат, які є абсолютно невиправдані. Наявність скорострільних кулеметів, артилерії, провідних систем дротяного загородження та інженерних перешкод, загалом небачений розвиток ІФС, інженерно-фортифікаційних споруд, вимагали нових методів. Німецькі офіцери-інструктори, спостерігаючи за бойовими діями, експериментували з невеликими штурмовими групами, часто підпорядкованими офіцерам нижчої ланки, які мали швидко підкорювати ворожі позиції, відчіплятися від лінії і утримувати захоплене до приходу підкріплення. До речі, Ернст Юнгер якраз був командиром такої групи та дуже гарно описує в своїй книзі «Сталевий грозах» життя штурмовика та сам плин війни, та як вона змінилась. Якщо ви хочете глибше зануритись в вивчення Першої світової, дуже раджу почитати його бачення. Штурмові відділи формувалися з відбірних солдатів, молоді, енергійні, часто добровольці з агресивними бойовими якостями. Вони проходили спеціальну підготовку, що включала навчання з використання ручних гранат і підривних засобів. Часто можна побачити, як спорядження штурмовиків входили 4, 5, а то й більше гранат. Вправи з індивідуальною зброєю, пістолет, кулемети, карабіни, навчання ведення ближнього бою в окопах і траншеях, тренування з орієнтаційних дій у темряві та маскування. Також були розвинуті інженерні навички, обширна робота з мінними загородженнями, а також перерізання ягози, колючого дроту, яке взагалі було основою будь-якого штурму. Керівництво штурмовими групами давалося сержантам і молодшим офіцерам. Ідея полягала в децентралізованому командуванні, де окремі команда мала автономію для прийняття рішень на місці. Можна сказати, що будь-який штурмовик був навчений та високомотивований боєць з дуже широкими навичками. Також штурмова група була автономною одиницею на полі бою. Тепер поговоримо про тактику. Штурмові війська застосовували тактику так званої інфільтрації, слово, яке зараз ми чуємо постійно, як нову тактику російської армії. Основними елементами були: все починається з розвідки і підготовки, детальна розвідка позицій супротивника, спостереження, аерозйомка, коли, звісно, доступна, перехоплення радіопольових доповідей. Потім, замість штурму широкого фронту, низка швидких точкових атак малими групами, що минають сильні пункти супротиву противника через слабші ділянки, глибоко просуваючи в тил ворога.
Розрахунок був на прихований підхід, використання димових і газових атак у комбінації, атаки під прикриттям нічних годин. Далі свою канонаду починали боги війни. Тісно злагоджені з артилерією, короткі інтенсивні прибрані артобстріли, що розривають ворожі дроти і деморалізують захисників, після чого штурмові групи швидко вриваються у розрив. Останнім етапом було утримування і організація тилу. Після успішного проникнення штурмові групи мали за завдання отримати ключові вузли або передати їх підрозділам, що просуваються слідом. Дуже схоже на сучасний алгоритм бойових дій спецпідрозділів НАТО чи на тактику інфільтрації росіян, за деякими виключеннями. Тепер треба поговорити про озброєння і оснащення. Штурмовики мали відміну від піхоти оснащення. По-перше, це ручні гранати, Кюгльхандграната 13 чи Штальхандграната 16. Це основний інструмент для зачищення окопів і вогневих точок. Друга граната взагалі була символом Першої світової. Також вони мали короткоствольні гвинтівки, карабіни, такі як Маузер 98, ГВР-88 та інше, для бою в обмежених просторах. Пістолет-кулемети, наприклад, МП-18, підривний інвентар – це дроти, петарди, засоби для підриву загороджень. Також акцент робився на рухливості, тож бронежилетів не було, навантаження було мінімізовано. Командування і доктрина – це дуже важливе питання. Штурмовики були не просто елітним відділенням, вони стимулювали зміну доктринальної думки вищому командуванню. Ідея децентралізованої ініціативи і автономних бойових груп, що може самостійно приймати рішення в момент зіткнення, стала важливою і для загальної армійської тактики. Командувачі, зокрема на рівні корпусів і армії, інтегрували ці закони в більш широкі операційні плани, використовуючи їх у прориві у найвразливіших точках фронту. А тепер треба поговорити про бойове використання. Штурмові війська застосовувались в багатьох діях німецької армії з 1916 року і особливо інтенсивно у 17-18 роках. Вони відіграли помітну роль в наступальних операціях, де задача полягала у швидкому прориві та експлуатації прориву. Пізніше німецькі наступи 1918 року, так звані кайзерівські наступи або кайзершляхт, покладали значну частину на тактику штурму, проникнення глибоко в оборону супротивника малими групами для порушення логістики і командування. Також гарним прикладом бойового застосування у стратегічній перспективі є операція «Міхаель» на Західному фронті у березні 1918 року. В ході операції було 4 послідовні німецькі удари. І вперше за 4 роки було подолано глухий кут окопної війни. Однак німецький наступ не зміг досягти повного прориву, необхідного для вирішального наступу. І в липні 1918 року союзники розпочали свій стоденний наступ. Тепер треба говорити про мінуси. Головною проблемою була логістика. Швидке проникнення створювало проблеми з поповненням боєприпасів, комунікаціями і підвезенням підкріплень. Втрати були досить високі. Через відбірні якості штурмовиків і їхній високий коефіцієнт загиблих важливою проблемою став дефіцит досвідчених бійців. Через це потрібно було швидко готувати нові кадри. І досвід не завжди передавався. Масштабне відтворення штурмових підрозділів було обмежене часом і ресурсами. Не кожен підрозділ міг провести адекватну підготовку кадрів. А тепер зазначимо роль у подальшому розвитку військової справи. Тактика штурмових військ зробила помітний внесок у розвиток підходів до маневрового бою ХХ століття. Принцип інфільтрації, децентралізоване прийняття рішень, цільного поєднання вогню і руху. Усі вони пізніше впливали на міжвоєнні та повоєнні доктрини сучасних армій. Підведемо підсумки. Штурмові війська Німеччини в Першій світовій війні – це приклад тактичної інновації, що виникла під тиском технологічних і оперативних викликів позиційної війни.
Їхня поява змінила уявлення про те, як потрібно проводити атаки проти сильно укріплених позицій супротивника. Але, згадуючи досвід того ж самого Юнгера, часів кайзерських наступів 1918 року, штурмовики дійсно швидко інфільтрувалися, але в близьких піхотних боях затримувалися і втрачали головну перевагу – мобільність. В контексті нашої війни фахові військові часто ставлять під сумніви потребність окремого роду військ, але констатувати факт того, що штурмовики стали одним із символів вже і нашої війни, потрібно. Їх є за що критикувати і хвалити. А яка ваша думка на рахунок штурмових військ в Україні? Дискусія завжди вітається. Дякую за увагу і слава Україні!